Відео починається з того, що ми побачили трака, який застряг. Хотіли допомогти його витягнути. І застрягли самі.
Там такому їде ззаді.
І ще їде якась такома. Коротше, ми виїхали. І я сижу в машині, вони пішли доставати там ту машину. Тут є ще одна такома. Коротше, виїхав Рам. Він застряг. Великий Рам. Все, випхали. Наш випхали, його випхали. Nice. Е, як Рома каже, раз в рік мушу засадити. Але це вже другий раз. Можливо, він мав раз в рік е, на якійсь одній машині. Ми ж застряли траком. Тепер застряли Сузукі. Лишається ще моя джета. Ну, не дуже хочеться ще й джетою застрягнути. Іде банда. <laughs> Рома чуть не впав. Ну, погнали далі. Що розкажеш? В тебе болото аж на щоках.
Там <laughs> він як втиснув газ.
Я бачила.
Він як втиснув газ, що ми ж пішли.
А ці теж їхали і побачили.
Напевно.
Нічого не казали?
Ну.
А як він? А чого він туди їхав?
На охоту вони їхали і застряли.
І вони вирішили, що вони вже не їдуть на охоту, да?
Так. І там, коротше, три малих років по тринадцять в середині. І вони копали, копали, я зупинився, той мужик зупинився. Включили понижу, типа, лов, і виїхали, випхали його.
Ми їхали до озера, але ми до нього не доїдемо, бо там дуже-дуже погана дорога, дуже нерозчищено, і фіг поймеш. Куди ти?
То перейдусь, подивлюся, що там все робить.
На камеру!
Ну, чисто теоретично попробувати можна. Не думаю, що тут прям буде капець. Але слизько. Слизько, льот. Коротше, нема що туди пхатися. Наш міні-джіп. Наш малесенький джіпік. І Янка безголова сидить. Казав канапки робити, а вона сидить.
Ми маємо цілу торбу їжі. Що? Що буш?
Канапку дай мені.
Потримай. Потримай.
Та рухнися.
Я.
Давай, дякую.
Що ще?
Воду дай мені ще.
Вода тут.
Колу дай.
Я краще вийду через Роману сторону. Що з... Там снігу по коліна. Ключ в тебе.
Так, нормально.
Сузукі.
Мальований ті.
Гранд Вітара.
О, їх можна щистити десь.
Не.
Щищуються. Срібні.
А вони срібні мають бути?
Так. Як і той значок спереді.
В рапторі. Я навіть не знала такого слова.
Ну, вся в рапторі, вона спеціально підготовлювала.
Чо, ну нафіг.
Що, зверх?
Конечно.
То заводь.
Печку рубай.
Зараз чекай, що зараз.
Куди їдемо?
Та додому.
Нам не в ту сторону.
Я сі розверну. По снігах.
Ні. Ну, Рома. Ми не доїхали до озера. Ми їдемо назад. Сумно.
Та ні.
Йому не сумно, бо ми спасли людей.
Та ні. Джипік наш проїжджає всюди. Майже.
Я...
Трелентює.
А ви бачили, яка в нього тут класна
Зарізувальна капібара.
капібара? І качечка вже в нього тут сидить.
Їдемо назад. Їдемо назад до того водоспаду, де ми були минулого разу, де ми не зайшли далі. І ми зупинились поки що, щоб я показала красоту, Рома сказав. Там внизу будинок. Там хтось живе. Тримай. Через вікно зніми.
Не знаю, чи видно, чи ні. Ну я там вставив потім.
Ми приїхали туди, де ми колись були. І ви вже тут бачили. Собаки гавкають.
Чим собаці рота закривають.
Зараз будемо знов підніматися по сходах. Цього разу ми підемо далі. Підемо туди. Все, як сказати? Він недовольний. <laughs> Він ще просто не знає. Пройшли кусочок.
Може вернемося, поки не пізно.
Пізно. Ми маємо знайти другу частину водосп...
Ти в жопу, я туди не хочу йти.
водоспада. Змучився? Е! Ми звернули зі сх...
Ні, то спашка.
Ми звернули зі сходів. Чуть-чуть. Ой. Я ж, я не знаю, я ж така стара. Рома вигулює свої нові черевики, які я йому подарила. Покажись, покажи, покажи, похвастайся.
Цілий вік.
О, такий черевик. Штани ще не вдівав. Ще шкода встала.
Так.
Ой, як то тяжко.
Тяжко буде старому.
Каже, тяжко бути старому. <laughs> Погоджуюсь. Камеру включи. Дивись. А?
Дихай відео.
Я наверх піду.
Зараз я хочу зняти мостик там, де. Нам треба наверх, значить.
Ось сюди. Акуратно не забийся.
Акуратно не заб'юся. Я вмучилась. Сижу на камінчику. Та отут подивіться, який тут спуск і підйом. Скільки тут градусів?
сорок хвилин.
Ага. Це ж ужас. Тут стрьомно йти.
О, звідти видно. О, видно старе місце. Полетів. Все, сідаємо знову.
Отака красота. Але дуже страшно сюди йти.
То все чітко, чого ти?
Страшно. Там попри обрив так йти треба. Машина поїхала.
Де?
Або там зверху.
А я пішки йшов.
Нічого будемо знати.
Я зараз Сузуки сюди заїду.
<laughs> Там тече водичка.
Дай мені камеру.
Не йди.
Та стій.
Ні.
Помагай.
Е, ми знайшли дорогу, яка веде прямо до траси, і там можна лишити близько машину і далеко не йти до... І не йти по сходах, і не йти по фіг зна чому. Коротше. Але ми зато побачили оленів, знайшли дорогу, вирішили, що ми маємо купити дрона. Так?
Не лякай пса. Не лякай пса.
Він дружелюбний.
All good.
Hello!
Hey, sit. Yeah, good boy. Good boy. Stay down.
Hey. Oop.
Okay.
This road for the parking?
Yeah, and goes back down to the park.
If you follow all the, and then you can take the stairs back up.
We just came up the trail.
Oh, did you just come up the stairs?
Yeah, yeah.
Yeah, then you just follow this back down.
Okay, thank you.
Okay, yeah.
Thank you.
Have a good day.
Собака! Я собаку погладила.
Добре.
Куди веде дорога?
До, до сходів.
До сходів. <laughs> Клас. Тут така полянка. Ну, потримай, я шишечки зніму на камеру телефона.
Окей.
Це прикольно.
Який курду пальто в білих кросах. Як горить.
О, звідси ще краще зняти можна. Ну, як говорять, там ми їхали на конекторі, щось горіло.
І тут.
І тут щось.
Тут більше горить. Ого, як видно.
Ми вернулися, звідки заходили. Знов на сходи, але спускатися легше, ніж підніматися. Ми вже сіли в машину. Вирушаємо в сторону дому.
З Гренландії, бачиш. З Гренландії там філети які.
Угу. Це приїхав автобусик з всякою рибою. І ми хочемо купити копченого сальмона. Отак виглядає копчений салмон.